Шановні колеги, депутатська група "Воля народу" також занепокоєна тим, що досі в стінах українського парламенту не з'явився проект бюджету головного кошторису нашої країни на 2016 рік, а також немає фіскальної реформи, на базі якої він буде формуватись. 2 тижні тому на засіданні Погоджувальної ради ми всі разом з вами говорили про важливість своєчасного розгляду бюджету 2016 року. Юрій Віталійович Луценко запропонував виступити з ініціативою, Володимир Борисович, перед урядом, щоб провести спільну нараду голів фракцій разом з урядом, щоб випрацювати консолідовану позицію стосовно бюджету наступного року. Натомість ніякого засідання не було, пройшло 2 тижні. Вчора з екранів телебачення ми бачили, як прем'єр-міністр говорив і закликав українських парламентарів до спільної роботи і випрацювати консолідовану позицію. От, депутатська група "Воля народу" впевнена в тому, що йде свідома маніпуляція, маніпуляція з суспільством, з парламентом українським, іде затягування процесу, щоб уйти від широкої дискусії навколо бюджету 2016 року. Міністерство фінансів розмістило на своєму сайті проект бюджету, хоча без додатків, але проект бюджету є. Ми в тому проекті бюджету помітили певні ризики для української економіки і соціального захисту наших громадян. Бюджет спрямований на фіскальну консолідацію, а не на стимулювання, а також на зростання податкового навантаження на населення і на бізнес. Доходи бюджету збільшуються виключно за рахунок інфляції та девальвації. Натомість ми не побачили індексації заробітних плат і пенсій. Ми вважаємо, що будуть проблеми в затвердженні бюджету в такому варіанті, як його підготував Мінфін. Депутатська група "Воля народу" вважає, що в основі державного бюджету країни повинна стояти людина та її принаймні мінімальні потреби, а вже потім умови західних інвесторів та фінансових, західних кредиторів та фінансових донорів. Також ми вбачаємо психологічний тиск на депутатський корпус з сторони представника Міжнародного валютного фонду в Україні. Хочу процитувати Жерома Ваше. "Ризик є, ризик, як я сказав, у тому, що може бути прийнято бюджет, який не відповідає цілям програми МВФ і в якому буде складено політику, яку ми не підтримуємо", зауважив він, додавши, що фонд досяг згоди з міністром фінансів України Наталією Яресько щодо політики надходжень і витрат. Тепер ми чекаємо на те, яким буде поданий бюджет і чи відповідатиме він домовленостям, і чи вони зможуть його підтримати, сказав він. Складається враження, що проект бюджету Мінфін погодив уже з ким завгодно, тільки не з представниками українського народу, з парламентарями.
У нас є думка, що потрібно припинити ганебну практику кредитування та переходити до забезпечення інвестиційної привабливості та розробки серйозних програм розвитку економіки шляхом покращення інвестиційного клімату. Шановні колеги, уявіть собі, що би акціонери приватної компанії зробили з менеджментом, який із року в рік пропонує замість звіту по дивідендам пропонує кредитуватись на наступний рік. Депутатська група "Воля народу", яку я очолюю, бачить єдиний шлях виходу з цієї ситуації. Кабмін має допрацювати головний фінансовий документ і фіскальну реформу, аби в їхню основу лягли інтереси звичайної людини. Потрібно створити такі економічні умови, які допоможуть вижити в нинішній кризі. Часу залишилось небагато, тому уряд зобов'язаний погодитись з альтернативними пропозиціями українського парламенту. Інакше нинішній склад Кабінету Міністрів чекає неминуча відставка і жодні сили не змусять депутатів проголосувати за продовження його каденції. І ще хочемо ще раз звернути увагу, що не може бути спочатку звіту, а потім бюджет. Тому що основою і основною складовою частиною звіту уряду є звіт по бюджету 2015 року і стратегічний план, а саме бюджет 2016 року. І це і буде звіт уряду. Тому це все є пов'язані речі. Що стосується порядку денного, шановні колеги, то на цьому тижні 19 законопроектів, де авторами і співавторами є депутати групи "Воля народу". Дякуємо апарату і вам, Володимир Борисович, що нашу думку почали чути. Просимо єдине, у нас вівторок день аграрного сектору, просимо законопроект 3043, я передам бумажку, поставити, бо це законопроект, який пов'язаний з фальсифікацією молочних продуктів, поставити. І законопроекти, які на п'ятницю, надзвичайно важливі законопроекти щодо передачі з державної комунальної власності пожежно-рятувальних машин, з п'ятниці поставить раніше, бо ми в п'ятницю не можемо їх чергову вже п'ятницю розглянути. І законопроект 2093 про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Є всі висновки, і його потрібно врахувати в бюджеті. Дякую за увагу.
Дякую.